Всім привіт! Коротке новинне відео. Почну з того, що стартував фінальний бос. Перший день, звісно ж, демо-режим, а вже завтра будемо бити на результат. Я дуже постараюся зробити відео з трьома командами на фінального боса, от, якими буду бити я. Відразу скажу, що команда яду у мене працює добре, команда Ice Blast працює нормально, команда холоду, морозу в мене поки що вони не працюють. Так, це ще можливо треба налаштовувати, дивитись, але на даний момент ця команда в мене не працює. Ще три команди я навіть не тестував, не пробував. По тій причині, що просто немає часу, так як є проблеми з постачанням електроенергії. От. Так, ну з фінальним босом все. Чекайте, я, я постараюся зробити шість пачок і, можливо, якщо встигну ще якісь F T P пачки накидаю. Ну і далі розглянемо обнову. Вийде вона тринадцятого листопада о дев'ятій годині за київським часом. Гра буде просто перезапущена, ніякої зупинки серверів не буде. Додається івент парад мишачих вух. О, тобто ми будемо отримувати ракушки, будемо, там у нас будуть пропозиції, щоб купити геліоліти. О, тобто такий івент з халявою, ну, досить хороший, але зверніть увагу, він стартує аж двадцять другого листопада. Тобто до нього трошки ще довго. Це просто обнова, його завезуть просто до нас. Далі, картковий івент також двадцять другого листопада стартує. Ну, ми знаємо, такі в нас були карткові івенти. Це от схожий, просто інша тематика, трошки по-іншому виглядати буде, а принцип той самий. Далі, вже двадцять п'ятого листопада нам ведуть обліки старі такі скіни, можна сказати, героїв Ергандера, Фінії і Квізи. Це якраз таки Ергандер герой ще першого сезону, а Фінія і Квіза вже третього. От нам якраз під третій сезон вже це все е, готують. От, е. Ну і перенос прогресу — це для аккаунтів, які ще не, не робили цей перенос. Ветеранів це не стосується, я думаю. Ну і далі невеличке покращення. От, е, тут е, нічого такого, щоб е, прям важливого е, немає. Також стартував е, івент е, командне випробування. Тут ми можемо зібрати трьох гравців, друзів, команду, створити команду або приєднатися до вже існуючої команди і отримувати такі невеличкі нагороди. От, також за поповнення балансу в грі ви також будете додаткові нагороди отримувати. Все ви можете прочитати ось, ось тут правила івенту, все там є присутнє. От, такий невеличкий івент з невеличкою халявою для нас. Реєструємося на новий етап арени клинків. Дуже гарні герої на старті. Минулого разу у мене також були дуже гарні герої на старті, але потім насипало такого, що... І артефакт, до речі, також е, хороші. Будемо бачити, будемо бачити, що з цього е, вийде. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Гарної вам гри та до зустрічі в наступному відео.